Дівчата, зараз з'являться ваші страви. Давайте подивимось. У Ніколь трикутний райдужний торт, у Джулі квадратний попіт, а ось у Брітні цілий автомат із круглою жуйкою. Треба швидше спробувати. Це правда, почнемо з мене. Я навіть маю монетку. Засунемо її в автомат і дістаємо одну круглу жуйку. Що? А, це кнопка. Напевно, треба підписатись. Ага, і натиснути на дзвіночок. Обов'язково зробіть так само, друзі. Ну що, а от і мої жуйки. Не терпиться спробувати. Як смачно. Хочу ще. Ой, дівчата, продовжуйте. Добре, я з задоволенням спробую цей апетитний шматочок торта. Який же класний крем. Мені дуже подобається. А бісквіт який ніжний. Повний ульот. Неможливо зупинитись. Ей, а ти чого так дивишся? Краще продовжуй. Окей, мені дістався попіт, і все, що я можу зробити, це пограти. Зачекайте, він що, желейний? Ось це так. Як же це смачно. Мені дуже подобається. Крутяк, дівчатка, погодьтесь. Ага, Брітні, ти доїла? Залишилось зовсім трохи. Зараз я прожую жуйку і надую величезну бульбашку. Подивіться. О, ні, вона надто величезна. Ніколь, допоможи, Брітні зараз відлетить. О, ні, Брітні! Цікаво, що нам дістанеться на цей раз. Нічого собі. Соуси різних форм. У Джулі, здається, нутелла. Здорово. А от у Ніколь щось схоже на кетчуп. А у Брітні жахливо гостре васабі. Ну що, спробуйте злизати всі ці соуси на швидкість. Давайте, давайте, я в вас вірю. Джулі явно налаштована на перемогу. Але поки що всіх випереджає Ніколь. А як там справи з васабі у Брітні? Ох, бідолашній складніше за всіх. Я все. І це був кетчуп. А ви ще довго? Я майже впоралась з цією гидотою. О, дівчата, щось мені погано. І стає дуже спекотно. Що робити? Зараз почну палати вогнем. Це справжній вогнедихаючий дракон. Одна мить, я знаю, що робити. Зараз загасимо Брітні за допомогою вогнегасника. Не дарма я закінчувала курси пожежника. Ей, що таке? Мабуть, треба сильніше. Отак, працює. Зараз пожежу буде ліквідовано. О, ні, ця піна зіпсує всю мою зачіску.
Джулі, ти захопилась. Час зупинитись. Звісно, дякую, але можна було зупинитись раніше. Пробач, трохи переборщила. Ой, Ніколь, ти така кумедна в цій сажі. Так, тепер я вся брудна. Схожа на трубочиста, а я наче вилізла із ванни з піною. Зараз ми дізнаємо, що вам дісталося на цей раз. У Брітні круглі сирні кульки. Виглядає апетитно. У Джулі квадратна яєчня. А от у Ніколь трикутна медова сота. Смакота. Давайте спробуємо. Я просто обожнюю мед. Це дуже смачно. Зупинитись неможливо. Не треба на мене так дивитись. Їжте свої смаколики. Чудово, я якраз встигла зголодніти. Для початку за допомогою виделки та ножа виріжу жовток. Його я з'їм в першу чергу. О, так, як же це смачно! Хочеться ще. Добре, що у мене ще залишилось. Смакота! Брітні, продовжуй. Добре, я так хочу скуштувати ці сирні кульки. Пахне дуже апетитно. А на смак ще краще. Зупинитись неможливо. Хочеться їсти ще та ще. Як же здорово, що мені дісталася ціла банка. О, ні, падаю. Ой, дівчата, приземлення було не м'яким. Натомість, щоб сміятись, мали б допомогти мені піднятись. Останній шматочок. Ой, це що, бджоли? Дівчата, допоможіть! На мене нападають. Тікаймо. Рішуче переходимо до наступу. А ну-ка геть звідси. Ідіть, ідіть назад у вулик. Так, улітайте. Вже вогні вони точно злякаються. А ну-ка киш, не чіпайте нашу Ніколь. Давайте, нападайте, я готова. О, ні, не кусайте мене. А може, у мене вийде прибрати їх з ганчіркою? Ану стояти, Ніколь, ганчірку. Зараз я вас усіх піймаю. Так, вийшло. Ох, це було непросто. Ей, ви куди? А що з бджолами робити? Чекаємо на нові смаколики. А от і вони. Так, подивимось. У Ніколь начос, у Джулі суха локшина, а у Брітні апетитні панкейки. Ей, Джулі, тримайся подалі від круглої їжі. Ну і що, я спробую перша. Відріжу невеликий шматочок і оціню панкейки на смак.
Аромат неймовірний. Що таке, Ніколь? Ти відрізала трикутний шматочок, а значить, він тепер мій. Такі правила, нічого не вдієш. Все, не жаднічай, я чекаю. Джулі, навіть не намагайся. Цей трикутний панкейк лише для мене. Спробуємо. Вау, як смачно! Брітні, ще відріжеш? Та ще чого. Більше я таких помилок не робитиму. Доведеться їсти руками, але так у мене їх точно ніхто не відбере. Отак, це чудово. Ех, а у мене звичайна суха локшина. Зовсім не апетитно, але я спробую. Ой, яка ж вона тверда. Мені зовсім не подобається. Жувати важко. Добре, час і мені спробувати мої начос. Які вони смачні. Панкейки також смакота, але я наїлась. Ей, Джулі, дивись. У Ніколь такі апетитні начос. Може, візьмемо парочку? Повністю підтримую цю ідею. Що? Ви вирішили спокуситися на мої начос? Не то то було. Ух, встигли пригнутись. Дивись, вона пробила стіну начос. Знаєш, я краще без начос обійдусь. Краще доїм свою локшину. Ей, дівчата, прокидайтесь. Нам дали нові смаколики. Подивіться, який у мене величезний таблерон. А у мене вафля. Клас. А у мене жахлива цибуля. Яка гидота. Так, мені зовсім не пощастило, але нічого не вдієш, доведеться спробувати.
Okay.
Добре, кусаю. Як же це мерзенно. І очі сльозяться. Передай серветку бідолашній Брітні. Брітні, тримай, це тобі. Велике дякую за турботу. Мені стало трохи краще. Іу, яка гидота. Соплі Брітні на моїй кепці. Так, не на це я чекала за допомогу. О, мене чекають мої смачні вафельки. Дивіться, як вони прикольно виглядають. А? Ось це так, як смачно. Хочеться з'їсти все і одразу. Готово. Ніколь, продовжуй. Добре. У мене така величезна шоколадка, що навіть не знаю, з чого мені почати. Ох, здається, у мене не вистачає сил, щоб відірвати шматочок. Але нічого, я знаю, що робити. Вдягну свій костюм каратиста та розламаю свій шоколад у шоколадні крихти. І я. Не знала, що Ніколь так уміє. Ага, я не така проста, як вважають. Ну що ж, спробуємо. Отак, це неймовірно. Шоколад не може бути несмачним. Я все з'їла, а от Брітні ні. Ох, треба доїсти останній шматочок. Ой-ой-ой, пробачте, дівчата, не можу тримати в собі. Який сморід. Ой.
Упс. І нові смаколики вже на столі. Подивимось. У Брітні мармеладні очі, у Джулі крекери, а у Ніколі райдужний сендвіч. Ну що, почнемо з Брітні? Ох, мармеладні очі такі прикольні. Мені личить. Ой, не можу, ось це умора. Джулія, тобі варто бути обережною. А тепер у мене око в роті. Та годі тобі, Ніколь, не лякайся, це просто мармеладне око. Ну що ж, настав час спробувати. О, так, неймовірно. А всередині такий смачний джем. От такі смаколики я їм дуже швидко, на відміну від цибулі. Джулі, продовжуй. Так, складу я свої квадратні крекери один на одного і спробую. Прикольно, тепер у мене наче сендвіч. Як це смачно і прикольно. Ням-ням-ням-ням-ням. Ніколь, тепер ти. Так, я зрозуміла. Ох, у мене такий цікавий сендвіч з сиром. Тільки подивіться, яка краса. Справжня веселка. А як це смачно! Словами не передати. Мені дуже подобається. Як же круто, що ми потрапили в цей челендж. Ага. У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих 10. Нічого собі. А у Джулі 100. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої 100 бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай! Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі 10. А от у Брітні їх цілих 100. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани.
Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Кія! А тепер ловимо! Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується. Ні, лише не на мене. А, який жах. Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих 10. А у мене купа зі 100 пончиків. Ось це пощастило. Так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками. Неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Який же він апетитний. А ця глазурь. Клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в 10 разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм. Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі їх 10, а от у Джулі всі 100. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд.
Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після 10? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи і вогонь вийде назовні. О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь. У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну, а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Неймовірно. Ну що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все. Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай 5. Дівчата, чіпси мене придавили.
О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих 10. Скільки у Джулі? Так, 100 мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак. Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду. Отак, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. Отак, ну яка ж це смакота. І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Це лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись. Яке маленьке відерце Мальтізерс. Таке тільки тарганам. А я маю середнє відро. Ого! Так, мені дісталось гігантське відро смачних Мальтізерс. Ох, Венздей, у тебе просто крихітка. І що? Проте у мене буде смачно, і я вже вигадала, як я їх з'їм. Я скористаюсь трубочкою. Отак, виходить. Смачно, шоколадно. Здорово. Майк, тепер ти.
Let's go!
Так, точно. До мене також прийшла ідея. У мене в портфелі є конструктор крутої гри. І зараз я її збудую. Чудово! Готово! Я все зібрав. А тепер я запущу перший Мальтізерс. Як прикольно він котиться. На виході чекатиму я, щоб його з'їсти. Смакота! Терміново потрібно запустити побільше Мальтізерс. Котіться мої улюблені шоколадні кульки. Я просто геніально вигадав. Так і правда прикольно виглядає. Ням-ням-ням. Хочу ще, ще смаколиків.
Як? Вже закінчились? Я засмучений. Еніт, продовжуй. Добре. У мене не лише відро величезне, але й самі мальтізер з мою голову. Які ж вони смачні. Ану, швидко поділись з нами. То ще чого? Я ділитись не хочу. Ці шоколадні кульки лише мої. Так не піде. Якщо Еніт не видає сама, то я заберу хитрістю. Потрібно зробити отвір у столі. І я зроблю це за допомогою пальника. Отак, вийшло. Ей, а куди поділись мої мальтізерс? Венздей, як тобі не соромно? Пробач, не втрималась.
Okay.
Які маленькі пластівці та молоко. А в мене якраз. Але ось райдужні пластівці не вражають. А мені знову казково пощастило. У мене величезна упаковка. Ой, Майк, ну починай зі своєї порції для ляльок. Поверніться моє. О, я дещо вигадав. Якщо у мене крихітна порція, то треба її відповідно з'їсти. Маленький столик, маленька тарілка і маленька серветочка. Відкриваємо упаковку пластівців і засипаємо їх в тарілку. Ой, які милі! Потім заливаємо молоком. Виглядає дуже апетитно. Не терпиться спробувати. Смакота! Дуже смачно. Я все. Венздей, твоя черга.
Go.
Я вже підготувала свою улюблену чорну тарілку та ложку у вигляді лопати. Насипаємо пластівці, заливаємо їх молоком. Річ до мене. Мені потрібна твоя допомога. Нагодуй мене. Смачно. Давай ще одну ложку. Мамочки, що це за рука? Це Річ, її друг, не лякайся. Дякую за допомогу, Річ. Було смачно. Прибери тарілку. Еніт, продовжуй. Ура! Нарешті настала моя черга, і я дуже зголодніла. Так, я дещо вигадала. Мені потрібна тарілка за розміром. І я знаю, де її можна взяти. О, отже вона. Це мій басейн. Заливаємо в неї молоко і засипаємо мої апетитні величезні пластівці.
Неймовірно. Я виконую свою давню мрію, купатимусь у райдужних пластівцях. Ох, як здорово! Мало не забула про вуточку. Клас. А тепер перекусимо. Отак, смакота. Це пончик? Чому такий маленький? А в мене гарний середній пончик. Я такі щодня їм. А мій пончик просто величезний. Ось це так. Не терпиться спробувати. Ха, Венздей, порція у тебе умора. Венздей, не лякай нашого друга. Я навіть не планувала, але приємно, що вийшло. Мені потрібно розплющити пончик. Одного удару було достатньо. Дивіться, він став набагато більше. Це дуже смачно. От і все. Тепер черга Еніт. Так. До мене також прийшла ідея. Як вам мої губки? Я готова усіх розцілувати. Почни з мене, Еніт. То ще чого, Майк? Ми ж друзі. Ох, від цих хлопчиків відбою нема. А губки і правда дуже солодкі. Ну і що ж, настав час з'їсти і сам пончик. Ох, який же він м'який. Захват. Майк, тепер ти. Нарешті. Я так сильно це чекав. Так, пончик такий величезний, що доведеться попрацювати, щоб його з'їсти. Тут потрібна серветка побільше. Пробач, Венздей. І так, приступимо до дегустації. Дуже смачно. Я навіть сказав, чарівно смачно. Дівчата, я тут надовго. Поспішати не хочу, хочу насолодитись кожним шматочком. Ох, я так втомився. О, а от і він, другий подих. Можу їсти далі. Залишився останній шматочок. Ну що, ти закінчив їсти пончик, Майк? Молодець, ми тебе вітаємо. Не пройшло і 100 років. Я сам дуже радий. Це були найсмачніші 80 років у моєму житті. Що це за кнопки? Без поняття. Тоді я перша готова натиснути. І що сталося? Дивись. Ого, що це? Схоже на дуже маленьку шоколадку. Як мило. Навіть їсти шкода. Але все ж таки дуже хочеться спробувати цю мілку.
Шоколад ніколи не буває несмачним. Шкода, що він так швидко закінчився. Хочу добавки, добавки хочу. Вибачте, але тепер черга моя. Натискаю кнопку. Чого ви так злякались? Це просто шоколад. Упаковку геть. А тепер я дещо з нею зроблю. Спокійно, скоро все буде готово. Тепер з'єднаємо всі деталі між собою.
Yes!
І моя маленька шоколадна труна готова. Та годі вам. Здається, виглядає дуже апетитно. Спробуємо. Отак. Мені подобається. Майк, швидко натискай на свою кнопку. Добре, гаразд, вже натискаю. І де мій шоколад? Не бачу. Зачекайте, а от я бачу. Вона просто величезна і летить прямо на нас. Вона нас розплющить. З хвилини на хвилину земля зіткнеться з величезною плиткою шоколаду. Ніхто не знає, як це зупинити. О, ні, ми втратили зв'язок. Всім негайно рятуйтесь в бункері.
Let's go!
Енід, діставай фен, давай спробуємо розплавити шоколад. Друзі, гадаю, мій вогнемет впорається краще. Так, і справді вийшло. А тепер потрібна парасолька. Реально пішов шоколадний дощ. Нічого собі. Дуже смачно. І правда, ням-ням.